Було декілька запитів, зробіть відеоогляд на японські клени. Покажу вам декілька сортів. Будьте уважні, на кожному саджанці буде написана ціна. Клен Інаба Шидаре на штамбі. Бені Хоші. Шишигашира. Дуже гарний клен. Кучерявий листочок у нього. Коюкі. Зверніть увагу, який в нього неймовірний листочок. Я такий бачу перший раз. Амагі Шигуре на штамбі. Peaches and Cream. Подивіться, який клен. Неймовірний. Нещодавно був пересаджений у 45 літрів. Орнатум на штамбі. Тромпенбург із темно-бордовим листочком. Джордан Ширасави. Колір неймовірний. Райзен. Це плакуча форма клена на штамбі. Дуже гарний. І Котоно Іто. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber. Покажу вам ще раз крем. Неймовірний клен.